Порахувавши витрати, можна зекономити половину фінансів на них. Так у Дніпрі за допомогою моніторингу швидко дізнаються про аварії та поломки, наприклад, прорив труб у комунальних закладах.
Як приклад, за минулий рік вони зекономили чотирнадцять мільйонів гривень тільки на моніторингу. Тобто вони виявили, наприклад, да, що в одній школі по вихідним перерозход електроенергії. Чому? З'ясувалось, там проводять свадьби, випікають випічку там, і так далі, і таке інше.
Зекономлені ж кошти направили на енергозберігаючі заходи та на заохочення працівників, які проводять моніторинг. Цей досвід хочуть використати і полтавці. Цього року, обіцяють обласні чиновники, в області введуть моніторинг усіх неприватних закладів. Співфінансування та спеціальні програми від іноземних фахівців, запевняють в адміністрації, допоможуть цьому. Зокрема, і через проект G I Z з енергоефективності.
Там порядка вісімсот мільйонів, п'ятсот дає проєкт і триста наше співфінансування. Закуповуються комп'ютери, якщо їх немає, да, в закладі, і вносяться в єдиний реєстр. І керівник, я чи там директор департаменту освіти чи, чи охорони здоров'я кожного дня може подивитися і подивитися. Вчора було стільки, сьогодні стільки.
Іноземні фахівці кажуть, всі українці мають бути задіяні в енергоефективності, але не вистачає інформації, тому радять проводити ефективні інформаційні кампанії.
Цены на энергоносители очень сильно повысятся с этого года. Поэтому сейчас лето, и нужно как можно больше информации для того, чтобы успеть еще что-то сделать. Вот. А для того, чтобы выбрать себе постачальника там услуг, да, нам нужно как можно больше информации иметь. Куда нам пойти, с кем посоветоваться, как делать утепление, как сделать аудит. Для того, чтобы был какой-то центр, куда человек мог прийти и получить совет. Что сделать, как сделать, сколько это будет стоить, где найти финансовые ресурсы.
Моніторинги використання ресурсів до програми співпраці уже почали проводити в окремих закладах Полтави, Кременчука та Миргорода.